Ну, росіяни травили ще в Британії, ми ж пам'ятаємо Скрипалей. Тобто тут достатньо в них досвіду по самозастосуванню отруйних речовин. Чи могли це зробити росіяни? Звісно, могли це зробити. І чи було це навмисний замах саме на дружину Буданова? Ну, це не факт, тому що є інформація про те, що отруєння отримали і інші співробітники Головного управління розвідки. Цілком можливо, що це була атака на безпосередньо співробітників ГУР. А Буданов розповідав, його дружина розповідала, що з початку повномасштабного вторгнення на роботі, тому що ну, ми розуміємо, що такі люди, вони знаходяться під прицелом російських спецслужб, і так просто ходити по городу навряд чи це було би правильно, тому що, <clears throat> як то кажуть, ворог не дрімле. <clears throat> Тому можна припустити, що вона просто потрапила, як то кажуть, випадково, а основна ціль була саме співробітники, може сам Буданов. Це одна з версій. Інша версія, що більш така не дуже добра і не дуже добре характеризує росіян, хоча як взагалі як можна добре характеризувати, якщо це був замах безпосередньо на дружину начальника головного управління розвідки, то це неприпустимо по правилах цих служб, по правилу розвідки, по правилу спецслужб. Є неписане правила, які кодекс честі, як то кажуть, які намагаються дотримуватись такі служби, що можна полювати на якогось державного діяча, робітника спецслужб, ну це можна зрозуміти. Тим більше під час війни атакувати родину, ну це зась, це неприпустимо. Є такі написані правила, тобто не можна чіпляти дружин, чоловіків, дітей, батьків, тобто ну так воно не працює. Якщо це була цілеспрямована атака саме на дружину, то я думаю, що це просто показує, що це за люди, що це за їхні служби. Це взагалі не, ну, я думаю, що за це має бути відповідь вже з нашого боку, але не троїти там дружину Путіна, наприклад, а вбити Путіна. Ну, це таке. <clears throat> Маємо право це робити, це законна ціль під час війни, бо він не просто політичний діяч, він головнокомандуючий, і ми маємо атакувати всі сили, які є там, всі командний склад їхніх військ. Ну, правда, там їх важко буде його саме Путіна, бо там стільки двойників, що не зрозуміло там, хто там іще. Ну, це таке. Але те, що якимось чином хтось проніс в закрите приміщення, яке не знаходиться під охороною, отруєні речовини, я думаю, що от про це треба, на цьому треба зосередити увагу, як це могло статися. І я впевнений, що Служба безпеки і ГУР цим займається, сліди вони знайдуть, бо ну, Не хочеться цього припускати, що це мог би якийсь зрадник чи якийсь кріт. Ну, і якщо це виплило назовні, декілька людей, співробітників головного управління розвідки, отримали отруєння, то я думаю, що його знайдуть, слід вирахують. Тим більше, що я впевнений, що біоматеріали як дружини, так і цих людей були передані в певні інституції, де будуть дуже уважно їх досліджувати і з'ясують, що саме це було і яким чином воно могло, ну, можна ж робити певні спектральні аналізи і знайти навіть шлях, яким рухалася ця отруєна речовина. Тобто це цілком можливо. Просто треба знати, що шукати, чим саме було отруєно, тоді можна налаштувати саме на цей елемент і просто це для тих шпигунів, борони Боже, які тут це намагалися зробити, хай начуваються. Коли з'ясується, чим травили, то з'ясується, звідки воно взялося, і вийдуть на цих людей, так що хай вони начуваються. Та є засоби, коли можна дуже такими чіткими приборами, дуже чутливими, знайти, ну, як що рухалось, які хімічні елементи рухались. Це складна, це дорога річ, але коли ми знаємо саме, що треба шукати, то просто на загал, ну, все так воно не працює. Але коли можна налаштувати саме на цю хвилю, простіше кажучи, то можна вирахувати. Я думаю, що цим вже займаються і СБ, і ГУР, і я впевнений, що якщо це не випадковість якась, ну, можна припустити, що це якесь щось таке, ну, я не знаю, посуду недобре помили, не тими засобами. Ну, знаєте, таке, ну, можна що завгодно припускати, але швидше за все це була цілеспрямована акція, і я впевнений, що знайдуть, хто це зробив і звідки. Ну, звідки вуха торчать, ми розуміємо, з Російської Федерації, а хто саме, дуже, дуже важливо, щоб цю людину знайшли. Консервувалися давно, вони є дуже законспірованими, їх багато. Це вочевидь, ну, це не то, щоб ми не почали думати, що у нас все нашпиговано російськими шпигунами, да, їх там доволі багато, бо у нас були і влада Януковича, наприклад, коли міністром оборони був взагалі співробітник ФСБ, не просто громадянин Російської Федерації. Звісно, вони понавтикали своїх шпигунів, але тут треба бути трошечки спокійніше, бо і в нас розвідка працює. А те, що вони є, те, що вони активізувалися, ну, це на тлі того, що на фронті росіяни не здатні зробити чи якісь суттєвих перемог досягнути, тому вони намагаються розхитувати зсередини. Ви знаєте, трошечки, щоб не так напружувати цю ну, нашу розмову, от цікаво, що була інформація про те, що, ну, Майдан-3 – це дурня повна, це просто може бути назва, бо Майдани не готуються, вони виникають зовсім з інших причин, причин всередині, це емоційний стан людей, і Ну, я просто вам скажу, що організувати 2 мільйони людей, щоб вони вийшли на вулицю, ну, просте питання для тих, хто в цьому впевнений, яким чином це можна було зробити? Скільки треба було організаторів? 100 тисяч? Ну, просто щоб люди подумали, як це? Чи це що, по радіо об'являли, чи, ну, дурня. Тобто всі розуміють, що Майдани таким чином, якісь акції, да, ми пам'ятали, проплачені акції були, там інколи люди виходили, там 100 людей, їх там проплачували, і вони там робили якісь, наче, ну, флешмоб по великому рахунку. <clears throat> Тому чому я хотів, щоб це було трошечки так не напружливо, є інформація, що росіяни виділили 1,5 мільярда доларів на саме таку дестабілізацію, саме от зараз, ну, назвали це Майдан-3, хоча це не треба ображати Майдан, він точно не з Москви організовується і, може, і організовувався. Але начебто результату не було, але гроші витрачені. Це одразу пригадався Медведчук, який там щось до 5 мільярдів, по-моєму, та я не пам'ятаю, які там були великі суми, які він отримав для того, щоб дестабілізувати ситуацію всередині країни, зробити певні там структури, нічого всього зробити йому не вдалося, а гроші були витрачені. Ну, на там дорогі яхти, на якісь ще речі безпосередньо Медведчуком і компанією. Сподіваюся, що ці 1,5 мільярди, які росіяни знову витратили на підривну діяльність в Україні, ті люди, які їх отримали, просто їх вкрали. Ну, і дай Боже, щоб вони їх витрачали всередині нашої країни, яким чином вони просто поліпшать нашу економічну ситуацію всередині. Тому, ну, от витратили росіяни. Постріл в повітря, ні во що не влучили, але гроші залишилися в Україні. Я сподіваюся, що вони тут будуть витрачатися. Це дуже добре. Хай так далі роблять, я думаю, що тут і служба нашої безпеки попрацювала, що ті люди, які, може, росіяни вважали своїми агентами, давно вже були не агентами, а нашими співробітниками, і ці гроші пішли, ну, сподіваємось, якщо не в бюджет країни, то принаймні, ну, ще не менше в торгівельні мережі, що на них куплялися в тому числі продукти харчування, наприклад, і підтримувалися наші виробники. Дай Боже, щоб так було.